Бренд, який ніколи не зраджує басу. Сьогодні буде дійсно гучно. Це ідеальний вибір для тих, хто робить перший серйозний апгрейд. Легко стане у штатні місця. Максимум гучності за мінімальну ціну. Естрадку, коаксіали, компонентку і навіть підсилювачі. Без дірки в бюджеті. The Brutal Bass for the Buck.
Have no need to fight tonight, tonight.
Привіт, шановні басолюби та мандрівники з потужним саундом. Сьогодні в центрі нашої уваги бренд, який ніколи не зраджує басу. Принаймні з назви так точно. Зустрічаємо новинки разом з Decibel від Bass Habit. Особливо цікавим огляд стане для любителів навернути музику погучніше, не за всі гроші світу. Адже бренд явно робить ставку на продукти відмінної якості, але за помірну ціну. Саме так і звучить їх слоган «Brutal Bass for the Buck». Це бренд, створений людьми, які буквально починали з порожніх рук, але з повною головою ідей. Вони роблять ставку на звук, потужність і просту логіку. Ти платиш помірно, але отримуєш по-справжньому гучно. Асортимент налічує сабвуфери від компактних моделей до потужних з лінійки Elite, динаміки, коаксіальні, компонентні та SPL-ні, а також підсилювачі з добрячим запасом по потужності і для навіть трохи божевільних проєктів. В нашому магазині з'явилось багато цікавих продуктів від Bass Habit. Мерщій розбиратись. З чого починається акустика? Звісно, з коаксіалів. В молодшій серії вони представлені двома моделями: Rebel R165 та Rebel R690. Bass Habit Rebel R165 – це двосмугова коаксіальна акустика у розмірі 6,5 дюймів, створена для тих, хто хоче зробити простий апгрейд штатної системи. Їх вартість складає всього 1390 гривень за комплект, що еквівалентно 33 баксам. Динамік має доволі агресивний дизайн із прямокутним ВЧ, що разом з нестандартною захисною сіткою утворюють доволі цікаву композицію. Досить незвично виглядає. А чи подобається вам? Напишіть в коментарі. Штампована металева корзина має чудову особливість. Посадочна глибина тут всього 44 мм. Динамік сміливо можна назвати слімовим. Це стане суттєвою перевагою, особливо при інсталяціях з обмеженим простором. Тут же феритовий магніт та лопатки для підключення. Дифузор із поліпропілену, а твітер із поліефіриміду. По потужності маємо 60 Вт із чутливістю 88 дБ. Наступними ідуть овали Rebel R690, трьохсмуговий динамік формату 6х9. Їх вартість складає 1950 гривень або 47 баксів. За ідейною складовою дуже схожі на R165. Так само штампована металева корзина, феритовий магніт, лопатки для підключення та дифузор із поліпропілену. Однак, крім ВЧ з поліефіриміду, поруч з'явився іще СЧ із поліпропілену. Виглядають агресивно та незвично, якщо в зборі із захисним грилем. По характеристикам це 60 Вт номінальної потужності в діапазоні від 60 до 20 тисяч Гц із чутливістю 88 дБ. Обидві моделі – це вхід у світ Bass Habit. Вони створені спеціально для тих, хто хоче вийти за рамки штатного звуку, але не готовий вкладати в автозвук як у повноцінний проєкт. Якщо ти щодня їздиш на роботу, іноді катаєшся з друзями або просто хочеш, щоб музика в машині приносила задоволення, це твоя історія. R165 чудово підійде для встановлення в передні чи задні двері. Легко стає в штатні місця, не вимагає підсилювача. R690 ідеальний для тих, хто хоче трохи більше м'яса в звуці. Ці динаміки часто ставлять у задню полицю седанів або у великі двері мінівенів, також без зайвих клопотів. Коаксіали – це просто і ефективно. Але для тих, хто хоче зробити ще крок вперед у якості, в лінійці Bass Habit існує компонентна акустика. Це 6,5-дюймовий двосмуговий комплект, який складається із двох мідбасів і двох твітерів. Створена для тих, хто хоче більш чистого і деталізованого звучання, без дірки в бюджеті, адже їх ціна всього 1790 гривень. За ці гроші ви отримаєте мідбас із поліпропіленовим дифузором та металевою корзиною, яка, до речі, має монтажну глибину також всього у 44 мм.
як і в коаксіалів. Тож ця компонентка легко стане у штатні місця. Окремий твітер тут доволі компактний, в пластиковому корпусі, який можна і додатково розібрати. Всередині вбудований конденсатор. Він дозволяє отримати збалансоване звучання навіть без зовнішнього кросовера. Матеріал ВЧ – поліефіримід. До речі, якщо тебе влаштовує звучання твоїх мідбасів, але хочеться додати деталізації на верхах, є просте рішення. Твітери Bass Habit R25T можна придбати окремо. Це ті самі високочастотники, які входять до комплекту компонентки. Тож ти отримаєш той самий звук, але без потреби міняти всю систему. Ідеально, якщо хочеш трохи підсвітити сцену, без глобального апгрейду. Коштують такі малята всього 690 гривень. Це класний варіант для тих, хто хоче оновити звук малими силами, але з помітним результатом. І повертаючись до нашої компонентки, діапазон тут від 73 до 20 тисяч Гц, чутливість 87 дБ, що дозволяє системі впевнено грати навіть від головного пристрою. Bass Habit R165 – це саме той варіант, коли хочеться якісного звучання без болю для гаманця. Окремі твітери, чисті високі і мідбас – все це вже тут. При цьому динаміки легко стають у штатні місця, мають стриманий дизайн і чудово працюють від головного пристрою. Це ідеальний вибір для тих, хто робить перший серйозний апгрейд, хоче рознести частоти для кращої деталізації та цінує розумне співвідношення ціни та якості. Наступні ж піддослідні прийдуться до душі любителям зробити звук погучніше. І ми вже казали, що серія Rebel створена, щоб дати вам максимум гучності за мінімальну ціну. SR165M – яскраве тому підтвердження. Це один з найдоступніших середньочастотників на ринку. Їх ціна 1290 гривень або 31 бакс. І що ж ми маємо тут? Міцну металеву корзину, феритовий магніт, пресований паперовий дифузор в поєднанні з тканинним підвісом. Це забезпечить вам чисте відтворення голосів та інструментів. Усі показники естрадного СЧ. За розмірами 6,5 дюймів, монтажна глибина всього 58,5 мм, що робить їх надзвичайно зручними для встановлення у більшість штатних місць. І, звичайно, поставляються парою і вже готові до негайного апгрейду вашої системи. До речі, із парного тут і колодка для підключення, яка ввічливо натякає, що поставити можна далеко не одну пару динаміків для забезпечення найгучнішого результату.
По характеристикам це 60 Вт номінальної потужності та 92 дБ чутливості в діапазоні від 100 до 10 тисяч Гц. Динамік ідеально доповнить вашу систему, якщо ви дійсно прагнете гучного та динамічного відтворення середніх частот, характерного саме для естрадного звуку. Вони розкриють свій потенціал у поєднанні з потужними твітерами та сабвуферами. А от модель SR200 стане логічним продовженням для тих, хто прагне ще більше гучності. Як і молодші побратими, SR200M продовжує філософію максимум звуку за мінімальну ціну. Збільшений розмір 8 дюймів дозволяє їм відтворювати ще більш насичений середньочастотний діапазон, роблячи вокал та інструменти ще виразнішими. Конструкція цих динаміків успадковує перевірені рішення від молодшої версії. Міцна металева корзина, феритовий магніт та пресований паперовий дифузор в поєднанні з тканинним підвісом. Щодо монтажу, SR200M пропонує зручність, незважаючи на збільшений розмір. Якщо ж у моделі SR165 з її монтажною глибиною всього 58,5 мм, що надзвичайно зручно для встановлення у більшість штатних місць, то ці динаміки безумовно вимагають перевірки сумісності, але все ще залишаються доволі компактними для свого класу – всього 70 мм посадочне. Це дозволить інтегрувати їх у більшість автомобільних систем без доробок. Характеристики цих динаміків, як і у випадку з SR165, націлені на максимальну ефективність. Тож висока чутливість у 92 дБ дозволить отримати значну гучність навіть від штатного головного пристрою. Номінально трохи вище – 65 Вт. Діапазон відтворення середніх частот від 95 до 10 тисяч Гц. Ці 8-дюймові динаміки чудово справляються із відтворенням вокалу та інструментів, створюючи основу для вашої аудіосистеми. Однак для повноцінного та деталізованого звуку, який по-справжньому рознесе простір, лише середніх частот недостатньо. Щоб вивести звучання на новий рівень, нам потрібен компонент, здатний відтворити чисті та дзвінкі високі. І тут на сцену виходить Bass Habit Rebel SR25T. Ідеальний компаньйон для тих, хто прагне отримати ще більше гучності. Коштують такі всього 790 гривень. Ці рупорні твітера створені для того, щоб додати вашій аудіосистемі яскравості та деталізації. SR25T ідеально підходять для тих, хто вже має хороші середньочастотники і шукає спосіб розширити частотний діапазон.
Твітера оснащені рупорною конструкцією, яка є ключовою для їх здатності відтворювати високий звуковий тиск та ефективно вистрілювати високими частотами. Це означає, що ви отримаєте не просто високі частоти, а гучні високі частоти. Мембрана твітера виконана з титану, а сам корпус з алюмінію. Довершує це все надійний феритовий магніт, що гарантує ефективну роботу і високу чутливість, які є характерною рисою всієї серії Rebel. Також плюсом стане наявність конденсатора, що дозволить твітеру працювати без перешкод в своєму частотному діапазоні, навіть за відсутності процесорного головного пристрою. За потужністю SR25T мають 40 Вт номіналки в діапазоні від 4 до 20 тисяч та 98 дБ чутливості. Вони створені для того, щоб без проблем витримувати високі навантаження і забезпечувати чистий звук навіть на дуже високій гучності. Це не просто твітери, а фінальний штрих для тих, хто будує дійсно гучну та якісну систему на базі серії Rebel і прагне максимальної деталізації на верхах і не боїться додати звуку справжньої яскравості та дзвінкості. Щойно ми пройшлись справжнім парадом звуку від Bass Habit. Від компактних і доступних коаксіалів, що ідеально підходять для простого апгрейду штатної системи, до компонентної акустики, яка додасть деталізації без дірки в бюджеті. А для справжніх поціновувачів гучності – естрадка і, звичайно, рупорні твітера, що додадуть вашій музиці яскравості та кришталевої чистоти на високих частотах. Bass Habit – це не просто акустика, це філософія, яка доводить Brutal Bass for the Buck. Бренд, що народився із сміливих ідей та пристрасті до автозвуку, дозволяє кожному ентузіасту знайти свій ідеальний компонент. Ми ж можемо годинами говорити про характеристики, матеріали, але є одна річ, яка справді має значення – це як звучить музика саме для вас. Тому запрошуємо кожного поділитись своїми враженнями. Напишіть у коментарях, яка з новинок від Bass Habit вас зацікавила найбільше і чому. Можливо, ви вже є щасливим власником акустики цього бренду. Розкажіть свою історію. А також завітайте до нас у Decibel. Це найкращий спосіб оцінити потенціал цих динаміків, почути їх наживо. Приходьте до наших магазинів, і ми з радістю допоможемо вам підібрати ідеальне рішення саме для вашого авто. Не відкладай свій апгрейд на потім. До зустрічі в Decibel!